З якого по який час ви знаходились у цьому незаконному збройному формуванні, так зване Д Н Р?
Десь з середини травня дві тисячі чотирнадцятого року
дві тисячі чотирнадцятого і до якого?
до червня чотирнадцятого року.
Ну, червня, до кінця, середини.
Десь, десь в кінці.
До кінця, да?
В кінці червня.
дві тисячі чотирнадцятого?
Так.
Ваші функції тільки обмежились тим, що ви стояли на посту і перевіряли документи?
Так.
Ви не приймали участі в яких-небудь операціях, пов'язаних з зброєю?
Ні, ні, ні. Ні, ні, ні. Ніяких.
Зброю не застосовували?
Ні, ні, ні.
Інші злочини, там, крадіжку чи таке інше, не було.
Та ні, ні. Цього не було. Ні.
Не було. А що вас змуш-, змусило вийти з рядів так званої Д Н Р?
Ну, я зрозумів, що я не можу вбивати людей. Я це ніколи не... Взагалі, я не зрозумів, не розумів, як це ну, вбити людину. Ну, я, і, та ще й вони ж обіцяли там гроші якісь, але цього не було.
Керуючись частиною шостою статті двісті шістдесятої та статтею сорок четвертою Кримінального кодексу України, суд ухвалив звільнити від кримінальної відповідальності за частиною другою статті двісті шістдесятої Кримінального кодексу України відповідно до статті сорок четвертої та частини шостої статті двісті шістдесятої Кримінального кодексу України.
Сегодня суд освободил меня от уголовной ответственности. Я призываю всех, кто там находится, подумать и вернуться к нормальной жизни, вернуться к своей семье и работать для семьи. Есть программа С Б У, тебя ждут дома. Так что одумайтесь и идите домой. Бросайте оружие, идите домой.